Окопи на пляжах і фанатизм у школах. Окупаційна влада у Криму готується до наступу ЗСУ. У Криму продовжують рити окопи та будувати бетонні пірамідки як протитанкові загородження. А російський парламент окупованого Криму ухвалив закон про патріотичне виховання. Обидві ці ініціативи пояснили турботою про безпеку кримчан. Окопи їм точно не допоможуть. Кримські телеграм-канали повідомили, що в Криму риють окопи та будують бетонні пірамідки. У свою чергу, секретар Ради національної безпеки та оборони України Олексій Данілов упевнений, що зусилля російської влади Криму марні. Я можу сказати, вони їм точно не допоможуть. Крим ми повернемо і повернемо обов'язково у той спосіб, яким вирішить наше військово-політичне керівництво. Якщо потрібно буде за Крим воювати, ми за Крим воюватимемо і ні в кого питати не будемо. Це наша земля, і ми маємо повернути її додому. Бережіть себе. Підтримуйте Збройні Сили України. Не забувайте ставити лайки та підписуватись на канал. Дякую.